Мої вітання. Ефір Одеського обласного державного телебачення продовжує програма «Важливо». Ми продовжуємо інформувати наших телеглядачів про те, як варто себе вести у разі виникнення надзвичайної ситуації. Інформуємо про розташування сховищ у нашому місті та області, а також про порядок оповіщення населення під час виникнення надзвичайних ситуацій. Саме про це сьогодні будемо говорити з нашим гостем студії Віталій Семенович Шведа, викладач навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Одеської області. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть нам, як сьогодні діє система оповіщення і як все ж таки буде оповіщатись населення у разі виникнення надзвичайних ситуацій?
Я хочу наголосити на тому, що оповіщення є одним з найважливіших напрямків захисту населення при, виник... при загрозі і виникненні надзвичайної ситуації. Чому? Ми можемо закласти мільйони грошей у сховища, там, значить, так, в засоби захисту, ще якісь там напрямки. Але якщо населення не буде своєчасно попередження про надзвичайну ситуацію, а потім у разі її виникнення не буде інформовано, що ж далі робити, тоді виходить, що гріш ціна тим нашим всім заходам. Так?
Угу.
Тому і в Кодексі цивільного захисту, в розділі «Захист населення від надзвичайних ситуацій», це питання оповіщення інформування населення стоїть на першому місці. Що таке система оповіщення взагалі? Це треба, щоб були люди, які передадуть сигнал, так? Якісь засоби передачі. На тому кінці, хто приймає, повинен людина мати прийомне устройство і потім діяти. Це комплекс. Для цього в області існує так називаємо регіональна система оповіщення. Вона вмонтована в державну систему оповіщення в надзвичайній ситуації. Для цього є пункти управління, на них чергують оперативні чергові цілодобово, це державні службовці на сьогоднішній день, і вони відповідають за оповіщення. На найбільш такі вразливі надзвичайні ситуації у вас на Т Д Р К закладені вже плівки, так? І по команді нашого оперативного чергового, випускаючи програм, він може по е, радіо, по проводовому радіо передати сигнал, а також по нашим каналам тридцять восьмому каналі і канал Нова Одеса.
Ну, це саме і є наше Одеське обласне державне телебачення.
Так, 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 да, да, так, так.
Ну, це для наших телеглядачів, щоб вони розуміли, де у разі виникнення надзвичайної ситуації можна дізнатись все, як треба себе вести і що треба робити, і що саме сталося.
Тут ми розділяємо, значить, оповіщення А керівного складу, так, і всього населення. Керівний склад у нас весь, всі телефони, і мобільні, і робочі, і домашні, заведені на спеціальні стійки централізованого визову. Оперативний черговий нажимає одну кнопку, і якщо треба кого визвати, начальник обласних управлінь, міських там департаментів управлінь, так? Комісію з питань техногенної безпеки, комісію з питань евакуації. Керівний склад ясно. А от з населенням, з населенням тут позиція така. Для того, щоб населення оповістити, в нас є всі можливості. Ми можемо за дві-п'ять хвилин оперативний черговий сповістити за допомогою от державної телерадіокомпанії, тому що сигнал йде звідси. Є тут дві проблеми. Перше, у нас вся північ область практично в двотисячному році залишила без проводового радіо. І ми можемо тільки віщати по проводовому радіо тільки на Задністров'я, туди. В них ще залишилося. І по Одесі. Але на сьогоднішній день люди масово відказуються від радіоточок, не хочуть платити.
Ну, так, мабуть, це пов'язано з розвитком технологій, так, і вже знову питання, так, чи, так, чи можна за допомогою якихось сучасних пристроїв, наприклад, мобільних телефонів, так, дізнатись про...
Тут технологія, да, технологія. Зараз скажу. Поки що самим надійним способом оповіщення населення, воно повинно само захотіти, щоб його оповіщали. Для цього або мати проводове, або купити от такий приймач на батарейках і на цьому.
Угу.
Все. Ми по ним гарантовано доводимо за дві-п'ять хвилин любу інформацію до всього населення, нажав кнопку, до випускаючого програм, і тут вас люди знають, що робити. Якщо вже тут десь каналу нема, то оперативний дежурний має можливість взяти мікрофон в руки і звернутися до всього населення області. Раз.
Угу.
Чи можна по мобільним телефонам? Можна. Можна, але, але Якщо передача буде йти на частоті вісімдесят сім з половиною мегагерц. Такі є, частота починається і на мобільниках, і на автомобільних. Але, на жаль, нам виділили такі частоти, скажімо, всі одесити можуть прийняти нашу передачу, ви знаєте, ведемо її на частоті сімдесят і п'ятдесят два мегагерца. Таких, що в мобільному телефоні такої частоти немає.
Немає, так?
Да, немає.
Угу.
І, в принципі, кожен район області має свою частоту. І коли ви випускаєте програми, ви там вже знаєте, як робити. Скажімо, на об'єктовому рівні можна, коли нема великої нагрузки на мобільники. Але, скажімо, як буде велика трагедія, скажімо, землетрус, всі починають дзвонити, то вам смс-ка або повідомлення прийде на третю добу. Розумієте?
Ну так, буде перенавантаження, зрозуміло.
Є вихід, є.
Угу.
Є вихід. От зараз вже японці, американці, вони повністю відказались від сирен, від е, озвучки території, вони все посилають ес ем ес. Але вони використовують, там є спеціальна система ес бе ес, а японці з цього року вже спеціально поставили окремий канал в своїх смартфонах тільки на цивільну оборону. Там можна.
Ну, у нас, я думаю, що до цього ще, на жаль, далеко, так?
Ні, недалеко.
А, недалеко? Так, ну добре.
Уже п'ять років дніпропетровські спеціалісти з з інститутів розробили, значить, проект реконструкції обласної системи оповіщення, сигнал В О внутріобласна.
Ага.
Вона дозволяє використовувати служебний канал, там є у нас в мобільних телефонах, який вже не, не буде перегружатися, раз.
Угу.
Незалежно ми запуск сирен, щоб подати сигнал «Увага всім», треба ж подати триста вісімдесят вольт, а не завжди. Воно стоїть на п'єзоелементах, на п'ятдесяти мовах світу, до людей з обмеженими можливостями. Але на те п'ять років тому назад на те треба було тридцять п'ять мільйонів гривень на область і два роки роботи. Ну, зараз, певно, теж набагато більше. Ми питаємо спеціалістів, що робити. Вони кажуть, бажання влади і бізнесу, і ми при, до Європи трошки вже приблизно. Але в нас теж гарантовано. Ми гарантовано доводимо, хоча в нас системи аналогові, так, поки що, да, ми доводимо гарантовано сигнал до людей за дві-п'ять хвилин. Люди повинні хотіти. Або таке купити, а нас зараз так ремонт робить, Турко, Китай ремонт, да, робить, да? І викидає радіоточку, бо вона їм мішає на кухні. Викинув то, купив отакої, щоб не перетворитися потім постраждали від надзвичайної ситуації.
Що ж, хочеться звернути ще раз увагу наших телеглядачів на те, що ви щойно почули. Дійсно, дуже важливо розуміти необхідність вчасно відреагувати на повідомлення про надзвичайну ситуацію, так, і Ще раз можете нагадати, який треба мати приймач, як він правильно називається?
Любий приймач, в якому є частота, починаючи з шістдесят шістдесят шість мегагерц.
Угу.
Всі, всі вот такі приймачі, які продаються на базарі, він стоїть шістдесят шість сімдесят гривень, так?
Угу.
І має частоту, тому що я ж кажу, от Одеса сімдесят п'ятдесят два мегагерца.
Угу.
Якщо ти почув, що виють сирени або гудки, там, все проче.
Так, ну треба увімкнути цей приймач, так, і все почути, так?
Вімкнув і слухай, що скажу. Да.
Угу.
Ми перевірочну інформацію передаємо кожен третій вівторок і середу по проводовому радіо, по радіо ефір, тридцять восьмий канал вдень і вечором Нова Одеса.
Що...
От все.
Тобто, так, це така, е, можна сказати, тренувальні, тренувальні тривоги.
Да, щоб тренувались люди, привикали, привикали наші оперативні чергові і перевіряти лінії зв'язку.
Ага.
От все.
Що ж, так, Віталій Семенович, дякую вам дуже за цю розмову, за те, що поінформували наших глядачів про такі важливі моменти. Кажу вам до побачення і хай щастить.